Мій дім лиш тут, де мова українська, де все своє, рідненьке і святе. Дякую, Господь, що я є українка. Люблю свій край, це небо голубе. Люблю жита, жовто-гарячі в полі, і спів пташок в зеленому гаю. Про перемогу, як і всі, молюсь серед тривог і болю, бо Україну рідну всім серденьком люблю. Дякую, Господь, за милість превелику, Ти нам подарував найкращу землю в світі, вложив в наші вуста цю мову солов'їну, щоб Тебе прославляти і щоб по правді жити. Та випало нам жити у час війни й розлуки через заздрість сусіда, який напав на нас. До Тебе у молитві підносим свої очі й руки і просим: Всесильний Господи, будь з нами повсякчас. Ти ж нас створив, ми є Твоїм народом. Ісусе Найсвятіший, нам Україну збережи. Дозволь вибороти мир і здобути перемогу. Над нами свою ласку всьому світу покажи. А ми всі перемінимось і станем Тобі вірними. Лиш віру нашу скріпи і нам допоможи. В своїй рідній державі зроби нас, Боже, вільними. Прошу уклінно, нам Україну спаси й благослови.